Серцебиття небес провідною червоною ниткою проходить через усю біблію одна важлива думка. Вона незмінна Від буття до об'явлення. Ми бачимо червону нитку викуплення, яку Бог так досконало вплів в усю Біблію. Про що Бог не говорив би з людиною? Все зводиться до одного. Слухайте, ви не знайдете цього в жодній іншій книзі в усьому світі. Наприклад, Бог говорив про викуплення через пророків. Він говорив про викуплення через Моїсея. Він говорив через апостолів. Я свідомо змішую всю хронологію, щоб показати вам, що це одна велика провідна тема святого письма. і сьогодні, розмірковуючи про те, що все це означає, ми спробуємо відповісти на запитання, яке є одним з найважливіших для всіх. Чи є в нас серце биття небес. адже саме так стає зрозуміло, чи ми належимо до Божого народу. Сьогодні я запрошую вас перевірити свій духовний пульс. І давайте не будемо пускатися в релігійність, але покладемо свою надію на Бога. Давайте не відволікатимемося на те, що кажуть люди, яка у кого думка. Ні, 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 ні. найголовніше це живі стосунки з Богом. Якщо сьогоднішньої проповіді ви винесете лише одну єдину думку, то нехай це буде думка про те, що у вас повинні бути реальні взаємини з Ісусом Христом, і ці стосунки мають бути живі. І тоді ви зможете час від часу перевіряти свій пульс, щоб переконатися, що ваше серце б'ється в унісон із Божим серцем. Отже, відкривайте Біблію і поговоримо про серце, яке б'ється для небес. Бачите, часом ми збиваємо з пантелику. Нам здається, що спасіння можна втратити, тому що ми почули якусь проповідь, або чули про богослів'я якоїсь деномінації, або самі знали когось, хто ходив за Ісусом 30 років, а потім усе кинув, пустився берега і пропав. І через погане богослів'я зробили висновок, що ця людина, мабуть, була народжена згори, але потім втратила своє спасіння. Але це не так. Ісус попереджав, що серед нас з'являються люди, які будуть виглядати як ми, поводитися як ми, пахнути, як ми. І робити ті самі справи, але потім згодом відійдуть. Люди вірять лише на певний час, але потім, коли настає момент труднощів, відпадають. Так от ці люди ніколи не були спасені. Вони повірили слову, але не довірилися Господу по справжньому. У світі багато людей, які начебто вірять, але справжньої віри у них немає. Власне, тому і існують випробування, друзі мої. Саме тому без труднощів нам не обійтись. Випробування, ніби трясуть дерево, так що стиглі плоди падають і їх збирають, а решта залишається. Це важливо знати, важливо розуміти. О, мій друг втратив спасіння, нічого подібного. Ви просто думали, що він народжений згори. але ж він вийшов на молитву покаяння. нічого не скажеш, залізний аргумент. А я, наприклад, люблю китайську їжу. Що це змінює? Але ж він прийняв хрещення. Якщо він не спасений, він просто намок. А ось чи народжені ви згори? Кожен, хто народжений згори, або знає це сам, або потребує того, щоб його підбадьорили у цьому знанні. Справа тут зовсім не в релігії. Чи рветься ваше серце до небес, тому що в ньому пульсує любов до Бога, тому що ви прочитали його книгу, побачили, який він незвичайний, і тепер ви хочете бути з ним. Біблія це лист Бога про його любов, надісланий вам. І коли ви читаєте його, то розумієте, що хочете бути з ним, а оскільки він живе на небесах, вам теж хочеться туди. Ми сподіваємося на небеса, але коли ми сподіваємося на те, що вже бачимо, це не надія. Навіщо сподіватися на те, що і так уже в руках? Бо коли хтось бачить, то чого йому і сподіватися? Все це підкреслює одну дивовижну особливість життя християнина. Ми живемо заради небес, говоримо про небеса, намагаємося дізнатися про них якнайбільше, діємо на землі, як на небі, і зрештою одного разу підемо на небеса, і все це визначає те, як ми живемо зараз. Вже зараз, усередині нас, потихеньку проростає реальність небес, і це змінює все. На доказ я прочитаю вам один вірш чудовий. Щоразу, коли я його читаю, я думаю про Чарльза Стенлі, у якого зараз, до речі, все просто чудово. Тепер, коли він зробив перехід із нашого світу на небеса, якщо вже й говорити про якусь транзицію, то тільки про таку у момент смерті він повністю змінився. І сьогодні Чарльз Стенлі живе на небесах з Богом. Я пам'ятаю, як багато років тому він проповідував цим віршем, навіть пам'ятає, який у нього був костюм. І тоді він сказав: цей вірш закликає нас проповідувати самим собі. Нам усім слід цьому навчитися. Візьміть Біблію та прочитайте цей вірш самому собі. Псалом 42, вірш 5. Чого, душе моє, ти сумуєш? Я пам'ятаю, як Чарльз Стенлі ось так відтягнув комір, чого, душе моє, ти сумуєш, і чого ти в мене покоїшся? Май надію на Бога. Бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Проголошуйте собі біблійні істини, друзі мої. Візьміть Божу істину і сповістіть її собі. Бувають дні, коли почуваєшся не у своїй тарілці. Боже, щось мені сьогодні тяжко. Ніяк не можу зосередитись, не розумію чому. І тоді ви починаєте собі проповідувати. Боже, ти сказав у Біблії, що треба полонити всяку думку в послуг Христові. І саме це я хочу зараз робити. Господи, мені сьогодні так сумно, мені важко, і я не знаю чому. Або, можливо, я чудово знаю чому, але піду й спокусі і занурюю зневіру. Чого душе моє, ти сумуєш? І в писанні сказано його присутність допомагає. Я не знаю, як це виходить, і навряд чи зможу це пояснити це навіть добре. Бо будь-яке пояснення напевно було б надто хистким. Я не знаю чому і не можу пояснити словами, як це буває, коли серед повсякденної події, коли цього найменше очікуєш, бо храптом усміхається або осяяє життя своїм обличчям. Немов хтось входить у дім нашої душі, ося його своє присутністю, усміхається, і йде. Бог усміхається віруючим, і рідним, адже ми є частиною його сім'ї. Якщо хтось починає мені говорити, що я не можу бути на 100% впевнений, що в цій сім'ї є свій, то я не хочу мати з цим нічого спільного. Якщо мені дають зрозуміти, що я маю сумніватися, любить мене Бог чи ні, пробачив мене Ісус чи ні, я не хочу мати з таким міркуванням нічого спільного. Чому? Та тому, що тоді вся біблія суцільна брехня, але Бог ніде жодного разу не говорить. Ну що ж, гадай, сподівайся, може, що вийде. Це я написав вам, щоб ви знали, що ви віруючи в сина Божого маєте життя вічне. І всі Божі діти чудово усвідомлюють свою гріховність і людську слабкість. Але всі ми так само твердо знаємо, що наш Бог є Бог прощення і милосердя. Він живе в нашому серці, і якби ми могли не грішити, то з задоволенням не грішили. До речі, зранку, коли ми прокидаємось, кожен день починається з чистого листа. Правильно, прокидаєшся такий ура, Боже, новий день! Чим займемось? Ми встаємо, йдемо в душ. По дорозі наступаємо на кота, або ще щось відбувається, нас це дратує. Господи, пробач, що я розлютився. Ще сім хвилин минуло, як я прокинувся, а мене вже знесло, і я мало не вбив кота. На все це у нас є Божа благодать, але у серці кожен віруючий каже: Господи, я не хочу грішити. Але коли ми грішимо, то просимо Господи, Ісусе, пробач мені мої гріхи. Якщо сповідаємо гріхи наші, то ти, будучи вірним і праведним, пробачиш нам гріхи наші. І очистить нас від усякої неправди. 1 Йоанна 1,9 ми хотіли б бути досконалими і не грішити, але поки нам доводиться тягти з собою свої тіла, і якраз у цьому є головна битва. Перше 1 Петра 1-3 сказано. Перше 1 Петра 1-3 благословений Бог, і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю, ось тут, якраз про народження згори, відродив нас до чого? До надії живої. Як він це зробив? Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Скажіть, Ісус Христос Воскрес із мертвих? Так. І це означає, що надія моя міцна, надія моя вкорінена в існуванні самих небес. І я чекаю, не дочекаюсь, коли нарешті потраплю туди. А поки що, давайте займаємося тим, що доручив нам отець. Подивіться на вірш четвертий, де описані небеса. На спадщину нетліну і непорочну та нев'яночу заховану на небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитись останнього часу. Йдеться про нас цілком, включаючи наші тіла. Так що, зрештою, тіло наше теж буде врятоване, готовим відкритися останнім часом. Коли Христос повернеться з нами, пам'ятаєте, ми говорили про це минулого тижня. Наші тіла зміняться. Розумієте? Навіть якщо ви помрете, і ми вас поховаємо, у пришестя Христа ваше тіло все одно зміниться. Але в Біблії сказано, що наша спадщина зберігається. Послухайте, я такий вдячний за те, що наша присутність на небесах залежить тільки від Бога, бо місце там бронює лише він. Якось ми прилетіли з дружиною в Колорадо Спрінгс і прийшли в пункт прокату автомобілів, де у нас була заброньована машина. Щоб її взяти, треба було лише пред'явити номер бронювання. Розумієте це? Вітаю. Yep. Yep. Ось мій номер бронювання. I'm Я не жартую. Fact, це I'll навіть скорочена версія подій. Well, um, Менше з тим, вам доведеться чекати на машину годину або навіть більше, тому що вони там щось змінюють. Я дивлюсь на годинник. Вибачте, але в мене взагалі призначено виступ. Я реально не жартую. Я їй кажу, ось мій номер бронювання. Бронювання це, це документ, між іншим. Ви підходите до столу та заявляєте, ось мій номер бронювання. Це дає вам якусь сміливість. Вибачте, а у вас є номер бронювання? Так, є. Ось, будь ласка. Вибачте, але ми ці номери роздаємо їх пиріжки. Ми навіть не знаємо, що саме ви ін бронюєте, тож вибачте. Нема машини. На небесах справи робляться зовсім не так. Бронюванням там займається Бог. Номер бронювання це не якийсь номер, це ім'я. Ось уявіть собі. Я помер, з'являюсь там. Вітаю. Як вас звати? Джек. А ось так. Ви записані. Уявляєте? У Біблії сказано, що ви помрете. І, і там вас запитають. І, як і, вас і, звуть? Вилбур. Тут немає О, ніякого Вилбура? Тут. Так, зачекайте. Я думав, у мене тут бронювання. Я пройшов конфірмацію. Я, я мільйон доларів віддав на пожертвування. Я підгузки міняв на дитячому служінні. Що ви їм скажете? Якщо ви сподіваєтесь на щось інше, а не на Ісуса та Його кров? Ваша справа погана, тому що тоді жодного бронювання у вас немає, і жодного номера бронювання також. Чи надієтесь ви на Христа, щоб потрапити на небеса Римлян 15, вірш 4. А все, що давніше написане, написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою з писання ми мали надію. Бачите, все грунтується на писанні римлян 12.12. 12. Тіштесь надією. Правда, чудово, у всіх все інакше. Ми сподіваємося, а світ тривожиться. Ой, я сподіваюся, сподіваюсь. Ні, у Біблії сказано, що наша надія настільки міцна і безперечна, що ми можемо нею втішатися. Біблія закликає нас до терпіння у скорботі. Це означає, що Бог проведе нас через усі страждання, через усе, що зустрінеться по дорозі. У нього свій задум. Я не знаю, що це означає, але йому відомо все. Я тримаюсь. І тут сказано, щоб ми були постійними в молитві. Знаєте що? Коли ми у біді, ви молитеся як ніколи. А це хороший метод для зростання християнської віри не вилазити з бід. Якщо ви весь час будете в біді, то ви ж тоді постійно будете молитися. Ну і на сам кінець, давайте подивимось на Римлян 8.25 і на цьому закінчимо. Йдеться тут про те, що наша надія це очікування небес. Очікування небес це чудове. Незвичайне відчуття терплячої радості. Але коли сподіваємось на те, чого не бачимо, тоді чекаємо в терпінні. Іншими словами, небеса. Ми ніколи не бачили небес. О, я про них книжку написав. Навіть слухати не хочу. Мені не снилося, що я піднісся і я побачив себе під стелею операційної. Не треба цього. Зовсім інше. Про те, що ви ніколи не бачили небеса, і тому чекаєте, коли нарешті зможете туди потрапити, бо вірите Божому Слову. У цьому і найголовніше, ви покладаєтесь на те, що сказав Бог. А що він сказав? Почнемо з останнього слова цього вірша. Усі ми знаємо, що іноді люди своїми словами розбивають серце. Так що не кажіть, що слова не мають значення вони дуже важливі. І коли нам щось говорить сам Бог, його слово є абсолютно надійним. І коли ми міцно тримаємося його слова, це і є терпіння. Це слово неможливо переоцінити. Це дивовижне слово у грецькому оригіналі. Воно означає терпляче переносити або стійко терпіти. Воно означає стійкість, бути стійким. Воно означає вміння триматись, просто триматись, не опускати рук. Деякі з вас треба навчитись триматись. Це я більше не можу. Ми всі іноді так почуваємось, особливо в останні роки. Того дивного this, часу, в який живемо, But все я більше я не можу, та все ти можеш, просто заспокойся. Бог любить вас. І коли And в житті починається скорботи, ми можемо або приймати рішення самостійно, або йти Божим шляхом покладаючись на небеса. І ми очікуємо терпінь. Це чудові слова. Вони означають, що ми очікуємо повній впевненості, що правда здорово. Це і є найголовніше повна абсолютна впевненість без сумніву, радісне очікування зовсім не так, як у автопрокаті. Передчуття того моменту, коли все відбудеться. Прийдешніх подій, обіцяного слова про повне викуплення. Яке ж воно чудове. Знаєте, ми християни, повинні ходити світом, як тигра з Вінні Пуха. Сподіваюся, ви всі любите Вінні Пуха. Якщо ні, я вам дуже раджу. Там чудове богослов'я. Так ось тигра він, він ніколи не сумує. Його весь час кривдять він і Вінні пух і ослики, а, і решта, а він все одно завжди радісний. Християни ходять по хмурі. Мені сумно. Серйозно? Ну, тут, у Псаломі 41 першому сказано, надійся на Бога. Що сумуєш, душа моя? У нас є відповідь. Цілком чудова, другоцінна відповідь, очікування небес перетворить наше життя, і чекаємо ми в терпінні, тримаючись за Боже Слово. Хтось сказав, що це слово терпіння, стійкість означає залишатися твердо вкоріненим в одному місці, не піддаватися, не змінюватися. Щоправда, чудово, а бути твердим, стійким означає бути міцним у своїх переконаннях, залишатися вірним тому, на що вказують свідчення. Псалом 120, вірш 2 каже «Мені допомога від Господа, що вчинив небо й землю. Якщо Бог створив небо та землю, невже він не допоможе вам з вашими взаєминами? Невже він не допоможе вам у нездуженні чи у хворобі, чи з будь-якою іншою проблемою? Невже, звісно, допоможе? І він просто дивовижний, тому що всі блага належать йому, і він цілком міг би щедро їх роздавати праворуч, і ліворуч? Краще за найкрутіші соцзабезпечення, однак він цього не робить. Він тримає всі ці блага у своїй руці і чекає, доки ми його попросимо. Чарльз Пержин має одну книжку. Не пам'ятаю точну назву, але щось на кшталт. Чекова книжка банку віри. Так, чеки в цій книжці це Божі обітниці. Можете самі потім подивитись. Я пам'ятаю лише це благословення. Це благословення, така чекова книжка банку віри, де можна виписати собі чек на якусь Божу обітницю у своєму житті. На закінчення. Об'явлення 22 розділ, розділ го вірша. Дух і невіста говорять. «Прийди!» Зверніть на це увагу. Якщо ви не знайомі з контекстом, то він коротко, Святий Дух і наречена Христова, до речі, це церква. І до цього часу церква вже знаходиться на небесах. Вони кажуть, прийди. А хто чує, хай каже, прийди, і хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере даром. Святкую я кожному, хто чує слова просто цієї. книги. Слухайте уважно. Коли хто до цього додасть, що то накладе на нього Бог кари, що написані в цій книзі. А коли хто що відійме від слів книги просто цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написано в цій книзі. Чому? Тому що не можна ставитись до Божих обітниць легковажно, не можна недбало ставитись до того, що він сказав. Ви кажете, а я зовсім не легковажно до них належу. Ну добре, а ви йому вірите. Якщо ні, то це і є справжніка легковажність. У вірші 20 сказано той, хто святкує, говорить оце. Так незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе. Ось він, живий пульс небес. Чи ваше серце б'ється живим очікуванням небес? Чи думаєте ви про небеса, чи хочете там опинитися? Чи намагаєтесь уявити собі, як там буде, коли озираєтесь навколо і бачите красу світу? Чи очікуєте, ви побачити цю красу на небесах? Отож, Божі обітниці це абсолютна гарантія, адже Бог не може брехати, що правда здорово. І ви щойно чули дивовижні слова з откровення 22.20, де сказано: той, хто свідкує, говорить Оце. Так незабаром прийду. Це означає, що коли настане обіцяний термін, він прийде дуже швидко. Прийди, Господи Ісусе. Це живий пульс небес. Цією надією б'ється серце кожного християнина. Небеса реальні, і мені дуже хочеться, щоб усі ви там опинились. І ви можете попросити Бога про це. Ви можете сказати, йому, Господи, спаси мене, визволи мене. Я хочу, щоб моє серце теж билося очікуваннями та надією небес. Я купив собі новий гаджет. Хоча може ви вже маєте це фітнес-бросет. Я тільки но почав його носити, і тут на екрані відображається мій пульс. Я іноді на нього поглядаю, щоб відстежити своє серцевий ритм. Знаєте що коли щось мене хвилює чи тішить? Серце у мені починає битися частіше від розмови про небеса. У мене всередині завжди підіймається радісне хвилювання. Так що я весь час крадькома поглядав на браслет, і ось зараз моє серцебиття б'ється із частотою 98 ударів на хвилину. А це означає, що наша розмова приносить мені велику радість. Скоро пульс знову почне знижуватись. Чому це так? Тому що я говорю з вами про небеса, і моє серце б'ється частіше, і це не просто так. Ми говоримо про Бога, і моє серце б'ється на небо. А тепер уявіть собі, що Бог може ось так само подивитися на екран і побачити, що ваше серце готове битися одним ритмом з його серцем, битися очікуванням небес. Якщо ви хочете дізнатися більше про нас, заходьте на сайт jgibbs.com. ви можете знайти нас у соціальних мережах на різних платформах. Ми скрізь моліться за нас, як ми молимося за вас. Нехай Бог благословить вас і до зустрічі наступного разу.